Привіт! Сьогодні будемо завершувати тему частини мови дієслова, і сьогодні поговоримо, повторимо дві особливі форми дієслова – це дієприкметник, дієприслівник. Так, я думаю, що проблем із самим визначенням, де дієприкметник, де дієприслівник немає, ну, сподіваюсь на це. На тестах буде ще детальніше видно, що і з чим, але на цьому дуже не зупиняємося, ми про це вже говорили. Отже, сьогодні поговоримо про деякі такі моменти, деталі, нюанси. По-перше, дієприкметник і дієприкметниковий зворот. Його потрібно ставити якомога ближче до означуваного слова і не розривати між іншими членами речення. Ну, наприклад, буде неправильно сказати «вражений Валентин словами вчителя захопився історією країни». В принципі, я думаю, що відчувається, що логіки тут немає, і правильно сказати «вражений словами вчителя Валентин захопився історією своєї країни». А тепер питання е- серйозне. Чому е, вражений словами вчителя, після вражений словами вчителя стоїть кома? Тобто нібито тут все за ось цим правилом про те, що означуване слово, означення, спочатку стоїть означення, потім означуване слово. Чому ж там кома? Так, е, якщо є якийсь варіант, то подумай про нього, запиши е, і так далі, а я поясню. Отже, крім цього основного правила, у нас є ще винятки, коли означуване слово відділяється від означення, навіть якщо стоїть означення перед означуваним словом. І в яких це випадках? В, якщо означуване слово – це займенник, там завжди буде кома, незалежно від того, де стоїть. Якщо означуване слово стоїть далеко одне від одного, від основ... означення самого. І ось у нас третій цей варіант, це коли означення має обставинний відтінок. І тут якраз він є. Тобто Валентин захопився історією. Чому? Бо він був вражений словами вчителя. Тому це причина, а отже, тут ставиться кома незалежно від того, де стоїть означення. Так, наступна така підтема – це те, що дієприкметники взагалі в українській мові вони не дуже часто застосовуються. І тому дуже часто вони мають такі замінники, слова-замінники або слова, які дійсно використовуються в мові, на відміну від дієприкметників. Ну, наприклад, акомпонуючий – це акомпаніатор, а не акомпонуючий. Бажаючий – це або охочий, або той, хто бажає, там проточна вода, що тут ще, відпочиваючий або відпочивальник, правильно, зверни увагу, що правильно, або який відпочиває. Так, невіруючий, а вірянин, так, непроникаючий погляд, а проникливий, тут можна почитати все. Так, далі гальмівний шлях, так, далі Не завідуючий кафедрою, а завідувач кафедри. Далі ще, наприклад, дуже цікаво, це не існуюче законодавство, а чинне законодавство. Чинний – це той, який існує зараз. Не зникаючі види, а напівзниклі види. Що тут іще нам цікаво, важливо? Читаємо і йдемо далі. Наприклад, не обезболюючий засіб, а знеболювальний засіб. Так, не оточуючі люди, а, там, або оточуюче середовище, а довкілля і оточення. Так, е, далі. І е, останній слайдик. Це е, дуже часто, наприклад, коли немає такого замінника, от як, наприклад, плачучий, який плаче або у, у сльозах. А, так, подорожуючий – це або мандрівник, або як, той, який подорожує, ну і так далі. Е, тобто все, е, ось отак от, е, ось оці от замінники, це, звісно, не всі, але ось е, сайт Укрмова крапка ю а подає такі види, е, я з ними згодна, тому е, нічого нового придумати тут, е, нічого, щось нове придумати тут складно. Так, рухаємося далі. Отже, ось такі е, три тестики робимо. Так, і тепер їх розбираємо. Отже, не потребує редагування. Це саме ось цей перший варіант нам і підходить. Плакучі верби, так, вони дійсно плакучі, це їхній такий вид. Конкуруючі фірми, це, можна сказати, фірми-конкуренти. Конкуренти. Далі, подорожуючі студенти. Студенти-мандрівники, можна, або студенти, які мандрують, або подорожують. Ой, так, я вже це запишу. Мандрівники, або ті, хто мандрують. Далі, початкуючі художники. Ну, це взагалі дивно звучить. Тобто художники-початківці. Початківці. І стоячі пасажири, пасажири, що стоять. Тут по-іншому не скажеш, що стоять. Так, оце все нам не підходить. Добре, друге. Не потребує редагування. Бувші випускники, звісно, ніякі не бувші, а колишні. Як колишній хлопець, колишня дівчина, колишні випускники. Діюче законодавство, я не звертала на це увагу, це чинне законодавство. Далі, головуючий на зборах, голова на зборах. Відстаючий учні, е, учень, е, тут можна сказати відсталий. Ну і нам залишається ця ходяча енциклопедія, це правильно, тому що це активний дієприслівник, дієприкметник, він вказує на те, що воно ходить. Тобто ходяча енциклопедія, це дійсно так і буде. Далі, третє, не потребує редагування словосполучення. Вируюче море, краще сказати не вируюче, а бурхливе.
Далі, захоплююча повість, тобто вона нікого не захоплює, вона захоплива. Захоплива. Далі, перемігший у конкурсі, оце от гший, дуже дивно звучить, переможець. Балакуча сусідка, тут все добре. І мандруючий сюжет, і має бути мандрівний. Мандрівний сюжет. Ось такі е, особливості, з ними варто рахуватися. Я думаю, що ти зустрічала їх в тестах, тож продовжимо з ними далі знайомитися. Е, тепер поговоримо про написання не з дієприкметниками. Так, сьогодні поговоримо про такі різні-різні теми, навіть з синтаксису, з орфографії, з морфології, все разом сьогодні буде. Е, тож, згадаємо правила. Зазвичай е, прикмет, дієприкметники з не пишуться разом, якщо немає трьох випадків. Перший випадок – це якщо є протиставлення. Друге – це якщо дієприкметник з не є присудком, тобто стоїть після основного слова. І третє, якщо є додаткові допоміжні слова, типу як зовсім, ще, досі і так далі. Ось такі от слова. Тепер дивимося. Отже, робимо це завдання, можна зупинити, зробити, а я продовжую і коментую. Отже, нездоланні. Тобто тут просто означення, тому разом. Так, нездоланні сюди, нездолані труднощі. Так, тут це як заперечення, нездолані труднощі. Так, ніким не здолані труднощі. Тут це буде окремо, оскільки є ніким. Труднощі не здолані. Так, тут взагалі це як присудок, тому так, це буде писатися окремо. Нерозчищені доріжки. Так, разом. Нерозчищені двірником. У нас тут є додаткове слово, значить вже окремо. Доріжки нерозчищені. Це присудок. Неска... Несказанне задоволення. Так, разом. Слова несказані окремо, це присудок. Непроговорені нами слова, уже окремо. Неоцінений належно внесок окремо. Неоцінений, неоціненний внесок разом. Твій внесок неоціненний окремо. Це присудок. Незавершена справа разом. Незавершена вчасно разом. Ой, окремо. Так, окремо. Незліченне багатство разом. Ще незлічені скарби окремо. Так, і я зараз трохи повернуся. Чомусь вирішила, що тут заперечення, але тут більше заперечення ось тут труднощі не здолані. Оце от буде заперечення, а нездолані труднощі все одно буде писатися разом. Тобто ось тут все ж таки, так, сюди повертаємося, нездолані труднощі тут разом, оскільки це теж як означення.
Так, добре, це зробили. Рухаємося далі. Тепер дієприкметниковий зворот і тест на нього. Так, завершуємо все це синтаксисом. Отже, тут побачили, сподіваюся, ось це окрім. І дивимося, нам потрібно, щоб комами не виділялось. Як той весняний дощ, розсіяний по ниві. Так, тут виділяється. Зійшлись дві лінії в одну дорогу, дорогу зоряну, дорогу зоряну, як два струмки в одну ріку, ріку дощами сховану. Ось у нас зворот, він виділяється. Не можна ходити по рідній землі, не чаруючись виплеканою народом у віках рідною мовою. Ось вона у нас виплеканою народом у віках. І ми бачимо, що тут це все стосується мови, і у нас є два означення. Одне поширене, одне не поширене. І якщо стоїть спочатку не пошир... спочатку поширене, потім не поширене, то кома не ставиться, це неоднорідні означення. Тобто коми тут не буде. Настане день, і я почую слова, не сказані донині. Геній – це великий талант, помножений на каторжну працю, поділений на безжалісну вимогливість до себе. Це все буде означення. І воно, звісно, виділяється. Отже, нам підходить варіант а, ось цей В. Добре, поговорили про всі частини, всі частини мови, і тепер е, згадуємо дієприслівник. Дієприслівник – це ось ці всі учі, ючі, ачі, ячі або вши. І сьогодні поговоримо детальніше про граматичну помилку. Звісно, що ми про неї говорили вже багато разів, але ще раз не буде зайвим. Так, тут я вже не буду коментувати все дуже детально, ми про це говорили раніше. Згадаю лише, що в дієприс... якщо бачимо дієприслівник і там знайдіть граматичну помилку у реченні, і ми там бачимо дієприслівниковий зворот, то обов'язково треба перевірити, чи є там підмет, або його, чи можна його підставити, і перевірити, чи виконує він дію дієприслівника. Так, і ось е, тести, в яких ми зараз це і перевіримо. Так, отже, коментую. Граматичну помилку допущено в реченні. Ми дивимося. Коли ми повернулися додому, нас зустрічав сусідський пес. Тут взагалі підрядне речення, з ним все окей. Нам назустріч вибіг сусідський пес, коли ми поверталися додому. Так, все теж окей. Ось у нас є два речення з дієприслівником. Повертаючись додому, ми почули гавкіт сусідського пса. Так, ми почули, і це ми поверталися. Так, тому нам підходить цей. Повернувшись додому, до нас вибіг пес. Тобто пес вибіг, але повертався додому не він. Тому тут помилка. І тепер дивимося. Віддають, нам потрібно граматично правильне продовження. Віддаючи техніку ремонт, е, так, нам потрібне Переконайтесь, це ви, тут майстер, е, мають запропонувати, це вони якісь, майстер, її можуть зламати ще більше. Можуть зламати, тут взагалі немає підмета, тобто це відпадає. Віддаючи техніку в ремонт, це не майстер робив, тобто Г і Б відпадає. Далі, віддавати в техніку в ремонт, це не вони, тобто залишається А варіант. Ви переконаєтесь, що вам видали квитанцію, тобто це ви робили, і нам цей варіант підходить. Так, добре, на цьому все. Дієприкметник, дієприслівник, будуть різні тести на різні теми, тобто так от глобально повторюємо ці дві особливі частини форми дієслова. Добре, на цьому все. Тоді е, прощаюся і до наступного разу. Па-па!